Сьогодні зранку стало відомо про падіння на території Бєлгородської області російського літака Іл-76. Росіяни відреагували на ситуацію занадто швидко, і тому ця історія відразу стала предметом для дискусій. Міноборони РФ майже відразу звинуватили ЗСУ у збитті літака і на додачу написали, що на борту перебували нібито 65 українських військовополонених, які летіли на обмін. Втім, українська сторона цю інформацію досі не підтверджує. Це цілком може бути російською інформаційно-психологічною операцією. В головному управлінні розвідки підтвердили, що сьогодні справді готували обмін полоненими між РФ та Україною. Але представник ГУР Андрій Юсов зазначив, він може констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається. Озвучена російською стороною інформація про те, що військовополонені могли перебувати в літаку Іл-76, який впав у Бєлгородській області, досі перевіряється. Речник Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні повідомив, що їх делегація у Росії намагається з'ясувати, хто насправді перебував на борту Іл-76, який впав в Бєлгородській області. Наразі інформації цієї немає. У місцевих телеграм-каналах поширили відео, на якому видно, як літак летить вниз, а потім вибухає на землі.
Глянь, прямо у нас! Охренеть! Твою мать.
Також з'явилися відео нібито з місця подій. Дивно, що після авіакатастрофи, в якій нібито загинуло так багато людей, на місці падіння літака не видно жодного тіла. Але це ще не всі нестикування. Російська пропагандистка Маргарита Сімоньян опублікувала сьогодні нібито список українських військовополонених, які начебто були на борту Іл-76. Там 65 імен, 17 з яких збігаються з іменами зі списку полонених, яких вже обміняли 3 січня. І ще один невеличкий нюанс. Український військовослужбовець Максим Колесніков, який був звільнений з російського полону у лютому минулого року, пояснив, чому ця заява не дуже схожа на правду. Він визнав, що росіяни дійсно перевозять військовополонених транспортною авіацією. Але є нюанс. Міністерство оборони Росії заявило, що на Іл-76 було 65 полонених, 6 членів екіпажу і всього троє наглядачів. Коли Максима з іншими українськими військовополоненими везли літаком з Брянська в Бєлгород, то на 50 полонених було близько 20 осіб з російської воєнної поліції.
Висновки поки такі. Російська пропагандистська машина, на жаль, дуже потужна. Їм вигідно обставити все так, щоб винними зробити українців. По-перше, виставити Україну терористами перед світом. По-друге, змусити наших партнерів не давати нам ППО. Ну і по-третє, зірвати запланований обмін і показати світу, що це нібито Україна порушує домовленості. Тож, перш ніж робити висновки і панікувати, варто дочекатися офіційної інформації і, звісно ж, дотримуватися інформаційної гігієни.